Доброго дня! Вашій увазі бронежилет укомплектований п'ятого класу. В комплекті йде аптечка, дуже зручна та надійна, на молі вона кріпиться. Е, також підсумки, три підмагазини на молі, напашник. Е, тут йде три відділення, в одне із відділень можна розмістити балістичний захист. Тут ось, як бачите, також у нас липучка йде, е, вона йде також як лента молі. З цієї сторони у нас підсумок скиду магазинів та підсумок під дві гранати. Цей підсумок дуже зручний, тримає гранати дуже добре. Він також на молі, йде, і ще йде тут водоотвод. Зараз більш детально розглянемо плитоносочку. Ось така у нас вона тут розібрана. Йде ще додатковий водонепроникний карман під телефон або документи. Регулюється плитоноска як по висоті. Ось тут регулятор. Зараз одну хвилину. Цей регулятор також тут йде на липучці. Тобто він не бовтається туди-сюди, як на дешевих плитоносках. Він, як ви його закріпили, так він і тримається. Ось тут ще одна липучка по всій площині. І ви можете відрегулювати по висоті, як вам буде зручніше. Е, також тут йдуть ще додаткові тримачі. З цієї сторони так само там йдуть додаткові тримачі. Е, також регулюється плитоносочка у нас по ширині. Зараз. Ось ця задня частина тут витягується. І тут йде резинка. Е, <clears throat> і цю резинку можна розпускати, тобто, да, щоб ширше робити, або навпаки її протягувати ось тут, щоб звужувати плитоноску і налаштувати її можна під людину любої комплекції. Е, тут збоку у нас йдуть кармани під боковий захист п'ятнадцять на тридцять сантиметрів карман. Тобто балістику можна розмістити. Е, демпфери тут, які дуже зручні демпфери, вони знімаються зараз. Ось бачите, для зручності всі чотири демпфера можуть зніматися. Ось така гарна плитоноска, лента молі по всій плитоносці. Прошита вона в три-чотири шви армованою ниткою. Ручка транспортування пораненого, все як потрібно бути. Щодо плит, це облегшені плити п'ятого класу. Одна плита всього чотири кілограми двісті п'ятдесят грам. У нас противоосколочне покриття та пом'якшування, щоб вона вам не давила. Хочу відмітити, що це саме офіційний лабораторний п'ятий клас. Це не той варіант, коли вам четвертий клас продають як п'ятий. Ні, це саме офіційний п'ятий клас.
Такі дуже хороші, надійні плити. Прострілювати може- можете самі. Ми впевнені в тому, що вони витримають любі випробування. Дуже гарні, хороші плити. Слава Україні!